Вітаємо в ефірі програма «З нічого все». Це ефір популяризації читання в рамках міжобласного творчого конкурсу, що має назву «Мій творчий антистрес». І я для початку представлю наших гостей ефіру. Мілена Хижа.
Добрий день.
Добрий день. Оператор ведучий Leonid gapeev, молодіжне телебачення Ф С Т В Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаємо. Наша творча молодь Роман Маслов. Вітаємо Романа.
Вітаю.
Вітаємо. Бібліотекар майбутнього пані Юлія Петрухно.
Вітаю вас.
Вітаємо. Я Оксана Полянічкіна. Отож, перше, з чого ми почнемо, ми спробуємо розвіяти такий стереотип, що сьогодні сучасна молодь і взагалі наші співвітчизники мало читають, що читати стало не модно. Це неправда. Тому що на конкурс творчого антистресу Мілена подала саме свій текстовий твір, що стосується теми сучасного читання. Будь ласка, Мілена, почитайте.
Е, читання як спосіб зняття стресу. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році я все більше і більше стикаюся із стресовими ситуаціями. Ця війна змінила всіх українців, і мене теж. Часто під час повітряної тривоги я відчуваю неспокій і хвилювання за своє життя та безпеку близьких мені людей. Звісно, такі стани згодом можуть призводити до погіршення здоров'я і незадоволеності життя в цілому. Щоб зменшувати наслідки війни для себе, а також інтелектуального розвивання, я читаю. Читання – це моя суперсила проти стресів. Науковцями доведено, що читання заспокоює організм, а також покращує сон. Крім того, воно вчить зосереджуватися, вміти обробляти різні обсяги інформації та критично мислити. Іноді я читаю книги не для того, щоб насолодитися сюжетом, а просто заспокоїти організм від пережитого стресу чи насиченого дня. Літературний критик Ростислав Семків у своїй книзі «Як читати класиків» пише, що книжка здатна суттєво заспокоїти нашу розбурхану психіку, бо каже нам, що ми не самотні. У той час, коли люди приймають снодійне, я розгортаю його твір. Ростислав Семків писав, бо немає більш ефективного, заспокійливого і немає кращого снодійного, ніж книжка. Коли я хочу покращити свої навички в чомусь, то я читаю про це. Наприклад, я ознайомилася із книгою «Як ходити до музеїв» нідерландського письменника Йохана Ідеми. Тепер мої походи у храми мистецтва та історії будуть набагато якіснішими. Поділяю думку Григора Тютюнника «Читати найдешевше і корисніше задоволення на землі». Я люблю дізнаватися нові цікаві речі про світ. Мені до вподоби різні за змістом і темою книги. Наприклад, у часи війни важливо знаходити життя у хаосі Речі на краю світу Джона Стрелекі. У разі прагнення покращити свою продуктивність у навчанні відкриваю мотиваційну літературу, таку як «Сила волі» Келлі МакГонігал чи «Ти супер» Ніла Пастріча. Коли я хочу більше розібратися в історії, то перегортаю сторінки «Тричі продана» Павла Нанієва. Завдяки книгам я можу мандрувати у часі і просторі, різних погляди доторкану красу минулого. Такі речі відволікають мене від стресів, які наполегливо стукають у двері. Читаючи, я починаю виходити із песимістичних думок, адже маю можливість споглядати, з якими викликами стикалися люди, і розумію, що в кожній ситуації є вихід. Я наче переживаю досвід певної боротьби із головним героєм і тим самим шліфую свій моральний дух. Того, завдяки книгам я можу говорити із людьми різних національностей, віри та переконань. Ніл Гейман оповідання залише. Книги – спосіб спілкуватися з мертвими, це спосіб вчитися у тих, кого більше з нами немає. Твори дають нам унікальну можливість перейняти досвід людей, якими ми ніколи не можемо. Наприклад, у моменти розпачу через війну я перечитую Еріха Марію Ремарка, які у творах описують, як люди жили у часи Другої світової війни. Вони наче намагаються донести до читачів, що скільки б не було причин померти, причин жити все ж залишається набагато більше. Отже, читання – це не лише можливість дізнатися більше про світ, поспілкуватися із різними особистостями, пережити певний досвід, інтелектуально вирости, але й найкращий спосіб зняття стресу. Літературний критик Ростислав Семків у своїй книзі «Як читати класиків» писав: «Якщо існує істина, то йти до неї треба через тисячі сторінок».
Угу, дякуємо. Дуже такий е, зворушливий текст, така розповідь, можна сказати, ваша власна е, життєва історія на тему сучасного читання. А чи можете зараз показати в ефірі ваші улюблені книжки, які живуть разом поруч з вами? Зараз ми спробуємо побачити саме ті книжки, про які Мілена розповіла і написала в своєму текстовому творі на тему сучасного читання. Трошечки у нас певні технічні складності з інтернетом, але то не є, не є проблема, і зараз Ми попросимо Олександра Васильцова, молодіжне телебачення та Ф С Т В. Так, Мілена тут, я бачу, зараз спробую показати. Зараз, зараз, зараз. А, Міле...
Мали технічні проблеми.
Були, але вже владналися. Мілена, покажіть, будь ласка, ті ваші улюблені книжки, які разом з вами живуть і вас підтримують. Варто їх побачити.
Ну, найдужче мені до вподоби «Кафе на краю світу». У мене є всі чотири частини. Це ось мої улюблені е, книги. Е, також я була в захваті від книги «Як ходити до музеїв». Взагалі мені до вподоби ходити до музеїв. І ця книга допомогла мені з іншого його боку побачити, як правильно дивитися на всі е, твори мистецтва. Е, крім того, коли мене запитують, яка улюблена книга, завжди, ну, хоч в мене улюблена книга «Кафе на краю світу», але я завжди дуже всім раджу книгу «Як читати класиків», тому що ця книга написана про книги і про те, як правильно читати. І я думаю, що це знахідка для будь-якої людини, яка і в цілому захоплюється книгами, і тільки починає свій шлях. Це найкраще, адже тут е, розказано про користь читання, про те, як правильно читати. І теж, як раніше говорили про те, що книги по, по, потрібно прочитати від початку до кінця, то тут автор говорить про те, що якщо вам не до вподоби книжка, ви можете її залишити і можете її не дочитувати. І тим самим, я думаю, для людей це буде полегшення дізнатися думку критика, що він саме так вважає, і легше ставитися до книжок. Також мені до вподоби, я говорила про те, що коли навчаюся, то допомагають, наприклад, книги «Ти супер», «Сила волі», а також в еру цифрових технологій важливо правильно вміти користуватися гаджетами і не заповнювати ними все життя, тому от «Інстамозок» Андерс Гансен написав, теж дуже чудова книга.
Угу. Чудово, це дуже цікаві думки, насправді, стосовно того, як читати сучасні книжки. І якщо можна деякі з них читати вибірково і все підряд не вичитувати від А до Я, а вибирати найголовніші думки, це теж цікавий метод. Ну, критики, вони професійно в тому обізнані. От, а з точки зору основ критичного мислення, що є сьогодні важливою складовою і літературної творчості, і журналістської професії, основ громадянської журналістики, то це дуже важливо вміти знаходити головну думку, і від того буде залежати мистецтво, як написати статтю, наприклад. Так треба написати, щоб не забити великим обсягом читача, а вибрати можна коротко найголовніше один абзац і його так прописати, що воно запам'ятається надовго. Так і е, дійсно сучасні книжки. Ну, а власне, хотілося б дізнатися тепер не лише про книжки. От ви правильно сказали, що не лише процес читання як такий, це тільки одна складова нашої творчості в контексті способу антистресу. А от е, Що для вас іще є таким сучасним знаряддям антистресу? Чи можете розказати і показати? Будь ласка.
Е, Так, для мене ще спосіб зняття стресу – це якесь рукоділля, якась творчість, коли я намагаюся зробити з чогось, як уже от наша тема зустрічі, з нічого все і розквіт і буяння. Коли я намагаюся із м, речей, які вже наче не потрібні, або там залишки від чогось, і я намагаюся їх якось з користю використати. Наприклад, е, я в'яжу, можу там розпустити якісь старі светри, можливо, якісь нові нитки докупити, і це буде е, чудова можливість як заспокоїтись, упорядкувати свої думки завдяки в'язанню. Тому я ось в'язала отакого зайця, а, в'язала це єдиноріг, е, також в'язала, <laughs> дякую, в'язала такого слоника, е, це просто українське серце.
Дуже файно.
І е, це була новорічна іграшка, схожа на новорічну іграшку. Е, крім того, люблю своєю подругою пошити, вона захоплюється шиттям, і ми е, в'яза-, шили отакі сердечка. Ну, у мене їх лише два, тому що ми їх шили на благодійність, необхідно було. І також можу там із стрічок щось отаке поробити. Ну, тобто це будь-які речі я беру і з них щось виробляю. Це можуть бути якісь там декупаж, я можу займатися пляшки якось обгортати, взяти старі диски і з них щось зробити. Багато чого я дарую, тому все показати не можу, але, е, мій спосіб зняття стресу, упорядкування своїх думок – це також творчість, якась, е, е, рукоділля.
Угу, дякуємо. Ну, насправді те, що ви змогли показати, те, що є в наявності саме в даний момент під час ефіру, то, то вже чимало такого цікавого, і воно дійсно переконує в тому, що антистрес – це доступне таке заняття для кожного. Було б бажання, мотивація і, і все, і, і, ну, і певний час, звичайно. А от цікаво тепер трошки на тему психології та педагогіки. От ви майбутній фахівець української мови та літератури, навчаєтеся в університеті, в Полтавському педагогічному національному університеті. І, власне, от на тему педагогіки Василя Сухомлинського, от як ви гадаєте, сьогодні існує така, така якби концепція, що права дитини, ну це важливі моменти, звичайно, так, і коли ми займаємося викладацькою діяльністю, ми маємо максимально це все враховувати для того, щоб не порушити права дитини, і, ну, а з іншого боку, маємо якось дитину зацікавити. І от були в одній з книг спогадів одного з науковців, я читав про те, що Василь Олександрович Сухомлинський описує якраз ще за радянських часів дуже такий цікавий епізод. Вчитель математики, точні науки, він вже тридцять років присвятив школі, він вже урочисто йде на пенсію. І оці такі проводи того поважного вчителя на пенсію відбуваються, і Сухомлинський згадує, що всі зібралися, такі провели урочистості, і несподівано таке лунає откровення з вуст того вчителя. Він звертається до молодих колег і каже: шановні молоді педагоги, от я тридцять років провів у цій школі, оцей великий стіл, це був як великий мур для мене. І я від дітей відгородився, тому що я люблю свій предмет, математику, але я не люблю дітей. І для мене це було великим тягарем, що я всі ті тридцять років провів як в такому мурі з тими дітьми. От. І він побажав любити дітей. От це таке побажання вчителя пролунало таке самокритичне. І Василь Сухомлинський про це сміливо, класно написав. От я, наприклад, гадаю так, що сьогодні в сучасних умовах треба не тільки дітей любити, а й предмет також, і маємо якби два в одному передати естафету знань, то треба предмет любити, ну і, звичайно, дітей. Якщо тільки одне щось обрати, то не буде балансу думок, як в сучасній журналістиці. От як ви гадаєте, як ви будете в своїй майбутній педагогічній професії якби поєднувати от ті дві любові, чи взагалі як ви думаєте на цю тему, про що ви думаєте?
Ну, в першу чергу, я думаю, що дітей потрібно поважати, тому що як не крути, але діти бувають різні і, чесно зізнатися, всіх дітей любить ніяк не вийде. Тому я вважаю, що в першу чергу дітей потрібно поважати як особистостей, як особистостей, які в процесі навчання себе проявлять, поважати як люди, людей їх в першу чергу. І любов до конкретної дитини, я не вважаю це необхідним, тому що в першу чергу я повинна навчити дитину. А любити я як вчитель повинна поважати дитину і, і доносити їй найважливіше – це знання, а любити вже я можу свій предмет. Ну, я повинна ним захоплюватися, я повинна е, вміти донести, що цей предмет – це цікаво. Знову ж таки, не обов'язково от, от сам сенс любові до предмету прив'язувати, хоча це теж важливо, але я б сказала, що тут важливо показати, що цей предмет може дати щось дитині в житті, що він важливий, що він необхідний, що його так само потрібно поважати, як і інші предмети, і що він заслуговує на увагу. Я думаю, що важливо тут проявляти, намагатися показати, що він цікавий, і щоб зробити все можливе, щоб дитина проявила цікавість до предмету, а любов прийде з часом.
Угу, цікаво, дякую. Тобто виходить, якщо, якщо ну це Це цікава така думка, вона пов'язана із психологією, із законодавчими нормами. Дійсно, дотримання прав дитини, повага до особистості дитини – це певною мірою є така проблема, тому що не випадково багато говорять і про булінг, і про різні такі факти, коли між дітьми відбуваються такі проблемні взаємини, і коли з боку вчителів відбуваються якісь такі випадки, от, що просто якось ігнорує вчитель якось гідність дитини. От, на жаль, таке трапляється, і для того, щоб такого не було, то дійсно ми починаємо з поваги. Якщо педагогіка партнерства, якраз її головна ідея в тому, що ми маємо от навчитися поважати. А от якщо дитина побачить, що її дійсно поважають, вона може розкритися, вона може довіряти. І коли отакі довірливі стосунки вже сформуються, то не виключено, що і дитина буде любити і цей предмет, і свого вчителя чи вчительку, і, звичайно, що залюбки буде заняття з того предмету відвідувати. І таким чином любов дійсно вона створюється не спеціально під якесь замовлення, як якісь пігулки, ліки пити, а от саме, саме формується вже під час занять в процесі, вже, коли є повага, є довіра, то вже дитина буде відчувати, то і любов буде. Ну, з часом. Не обов'язково це, я розумію, що показники, щоб були показники любові, як якоїсь там статистики. Це показники успішності, як дитина знаннями володіла. А любов дійсно прийде, якщо дитину поважати. Дякую, це дуже така, дійсно така цікава думка. Ну і, власне, от я хочу тепер до молоді, дітей та підлітків надати можливість. Роман Маслов хотів би своє цікаве запитання озвучити до майбутнього вчительки української мови на тему сучасного читання. Романе, як зараз нас чути? Будь ласка, твоє запитання.
Що це чудово. Запитання, а яка у вас улюблена книжка?
Моя улюблена книжка – це, як я вже говорила, це цикл книжок, це чотири книги «Кафе на краю світу». Книжка, яка розповідає, тут чотири частини, я їх всі прочитала. Книжка, яка розповідає про сенси життя. Тобто я думаю, що багатьом людям вона буде корисною, а вона написана дуже в цікавій формі і розкриває у простих речах глибокі сенси, тому вона моя улюблена.
Угу, дякуємо. От ще було б цікаво від вас почути, власне, вашу думку, ваше таке особисте світобачення. От чому саме ця цитата, яку ми взяли за основу ідеї прес-клубу, стала таким дієвим фактором формування вашого творчого кредо і таким сучасним способом антистресу. Я нагадаю, що назва теми сьогодні «З нічого все і розквіт, і буяння». От така багатогранна тема. Ваша думка, будь ласка.
Ну, по-перше, це цитата Вільяма Шекспіра з твору «Ромео і Джульєтта». Він описував кохання, і там була цитата: «З нічого все і розквіт, і буяння, у легкості тягар, сенс пустоти, безформний хаос причудових форм», ну і так далі. І це він описував кохання. Тут би я б сказала, що я дужче б віднесла це до любові, до любові до того, що ти робиш. Коли ти знаєш, що ти робиш, то ти зможеш створити з нічого все. Коли немає, ну, от, наприклад, період війни, і зараз м, буває такі ситуації, коли от немає нічого, взяти, взяти навіть ті самі школи, коли потрібно спуститися в підвал, а урок потрібно продовжувати іноді. А коли потрібно, там літають ракети, а ти повинен знову ж таки спуститися в безпечне місце, в якесь бомбосховище, але час іде і потрібно продовжувати робити свою роботу, і іноді вона повинна продовжуватися, ну, з нічого просто. І тому так мені імпонує ця фраза, тому що це те, коли людина любить те, що вона робить, і я вважаю, що дійсно люди, які люблять свою роботу, то вони можуть в будь-якому місці віднайти себе і зробити з нічого щось дійсно чудове, або хоча б все можливе, що в їхніх силах.
Угу.
Дуже дякуємо. Я, власне, хотів додати, як голова журі та голова організації, що проводить конкурс.
Дякуємо.
З дозволу присутніх скажу на харківській мові. Собственно говоря, у вас работа очень хорошая, она очень понравилась и мне, как главе жюри, и моим коллегам, которые здесь присутствуют, Леониду Гапееву, Оксане Поляничкиной, которые тоже члены жюри. Нам очень понравилось то, что вы педагог, очень понравился ваш под-, ваш подход, очень понравилось то, что вы цитируете и проводите примеры. Это на самом деле очень актуально и очень полезно. И плюс у вас именно чувствуется хватка филолога, хватка журналиста. И, и без сомнения, это одна из лучших работ, которые мы видели здесь. И поэтому от нашей организации вам огромное спасибо, что мы с вами пообщались, мы послушали то, что вы волонтерством тоже занимаетесь. У нас несколько профилей нашей деятельности. Первый профиль — это журналистика, второй профиль — это школа журналистики, то, что сейчас проходит. Третий профиль — это волонтерство, помогаем военным, людям и так далее. И четвертый профиль — это правовая помощь населению. Поэтому нам очень приятно, что мы с вами вдвойне коллеги. Я тоже заканчивал педагогический, вот мои коллеги тоже педагоги, собственно говоря. Поэтому большое вам спасибо за то, что вы делаете. У вас одна из лучших работ, и примите наше восхищение. Более того, у нас есть несколько газет, с которыми мы сотрудничаем. Это газета «Учитель» Харьковского национального педагогического университета имени Сковороды. Думаю, вы слышали по него.
Ректор университета, академик Юрий Бойчук, который недавно стал академиком Национальной академии педагогических наук Украины. Это наш главный партнер, который нашу организацию поддерживает, и газета «Учитель» тоже. И газета «Славянка», газета войска Запорожского, украинского казачества. И лучшие работы будут опубликованы, я думаю, ваша работа именно будет опубликована в этих газетах. Спасибо вам большое от нашей организации. Я думаю, мои, мои коллеги Оксана Николаевна, Леонид Владимирович со мной согласятся.
Так, дякуємо. Ми,
Дякую, дуже дякую вам за такі чудові слова в мою адресу. Дякую вам.
ми, ми цілком згодні, так, тому що сьогодні дуже важливо, і особливо з огляду на те, що от в рамках творчого конкурсу, що має назву «Мій творчий антистрес», я як автор ідеї, коли замислювався от над тим, що як, для чого це робити і взагалі з якою метою, і е, почав занурюватися в те, що сьогодні для людей є способом антистресу, то зробив такий висновок, що насправді процес читання – це тільки одна така складова, бо багато є інших проявів способів антистресу. І дуже добре, що ви не тільки процес читання активно розвиваєте, і рукоділля, те, що власними руками створити, бо це науково вже доведено, що люди, які це роблять, це позитивно впливає і на розвиток мислення, на емоційний стан, от, на логічне мислення. Ну, тобто на психіку це однозначно позитивно впливає. От. А окрім того, у нас дуже багато різних номінацій. І як не крути, а процес читання залишається на важливому місці саме у вашому житті. І це дуже для нас важливо, як то кажуть, радує і тішить, тому що ми багато рубрик таких передбачили, щоб максимально навіть розкрити, ну, потенціал, прихований потенціал тих дітей, які, наприклад, ну, от, не одразу будуть любити книжки, не одразу там багато.
Ну, не только детей, и взрослых тоже, собственно говоря, потому что сейчас в условиях войны, когда постоянная российская агрессия, постоянные обстрелы, вот, например, мы в Харькове, по Харькову постоянно тут обстрелы. В Полтаве спокойнее, там находится наш коллега, наш заместитель главы управления, но вот в Харькове обстрелы очень часто. И видя все то, что творит Россия сейчас, в данный момент, по сути, нам надо как-то снимать стресс. А чтение – это лучший способ. Именно погрузиться в любимую книгу, читая украинскую литературу, мы можем как-то отвлечься от этих всех событий, немножечко пожить мирно, спокойной жизнью. Поэтому это очень важно.
Дякую. Ну і, власне, у нас, окрім процесу читання, ще є інтерпретації різні на тему читання. Отож, на завершення ефіру хочемо нагадати нашим глядачам, що прийом творів на конкурс антистресу ще триває. Номінацій дуже багато. На ресурсах молодіжного телебачення Еф Ес Те Ве можна дуже детально все прочитати. Вичерпна, детальна є інформація. Ну і, звичайно, якщо говорити про процес читання, То як варіант, такий один з найпростіших і доволі переконливих, це ілюстрації на теми прочитаних творів. У нас вже таких чимало є ілюстрацій, це теж класний спосіб антистресу. Тож хочемо нашим глядачам побажати знаходити свій антистрес разом з улюбленою книжкою, з улюбленою іграшкою. Бо коли починаєш книжку читати, з'являються цікаві думки, цікаві ідеї, починаєш і своїми руками щось робити, і фотографії робити, і подивишся, яка природа, яка класна погода сьогодні. Раз, і зробив фотографії Станіслав Легеза і подав також на конкурс, а там такі фотографії, що вони навіть асоціації такі виникають із творчістю Лесі Українки, там навіть з, з твором «Досвітні вогні», там настільки він впіймав оцей, я кажу, ну от класна погода, от не полінуйся, вийди, вийдеш на прогулянку без сумніву, так зробиш фотографії. І він зробив от якраз той схід сонця і захід сонця, і там воно в такому жовтому, знаєте, захоплюючому, такому мотивуючому такому сенсі. Ну це треба впіймати момент, от як для фоторепортажу. Він це зробив в сьомому чи в шостому класі він навчається. От, тому наші сучасні діти, вони насправді дуже вмотивовані. Я думаю, що ваші майбутні учні вас будуть радувати, ви знайдете таких, з якими вам буде не просто ви будете працювати, а будете творчу радість від того відчувати. Тож бажаємо нашим вчителям відчувати творчу радість, тому що дійсно в таких непростих умовах з нічого робити все. Ну це вчителі-герої. От хто б про це подумав і про це сказав, це дійсно так. Отож, тримаємося і шукаємо свій творчий антистрес. На цьому дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.